Знаєте, який найшвидший спосіб для дизайнера-початківця взяти і просто злити свій, свій час? Це взяти за тестове. В тому ж Threads я регулярно зустрічаю е, дописи дизайнерів-початківців. Вони взяли собі тестове завдання, витратили на нього купу днів і їх не взяли. Перші роки моєї роботи на фрілансі я теж бралась за тестові, робила по декілька одночасно, але жодне тестово не привело мене до реальної співпраці. Тестові завдання зазвичай приводили мене тільки до вигорання і відчуття, там, що я нікчемна, ні на що не здатна, і що взагалі дизайн — це не моє. Більше того, я знаю про випадки, коли декільком різним дизайнерам давали тестові завдання у форматі там зробити якийсь шматочок сторінки сайту. І потім в результаті просто зібрали з цього всього готову роботу, яку отримали, по суті, безкоштовно. Тому я вважаю дійсно, що тестові завдання, вони просто того не варті. Замість того, щоб робити тестові, краще попрацювати над своїми навичками, можливо, вивчити щось нове, або зробити якийсь там тестовий кейс для портфоліо. В перспективі це вам дасть значно більше, ніж якийсь невеличкий шанс, що ви отримаєте якусь роботу, зробивши тестове завдання.